Місто Тула, тип будинку, цегляний дім, метраж 60 км. Кімната 1, висота стель 3,1, дизайн Андрій Кузін. Коротенько, щоб зонувати квартиру з вільним плануванням, дизайнер зробив ставку на прозорі скляні перегородки в спальні і спроектував підвісний металевий стелаж в центрі квартири. Так вдалося наповнити світлом кімнату без вікон. Подробиця. Цю квартиру замовник вирішив подарувати своїм батькам і поставив перед дизайнером Андрієм Кузіним завдання перетворити приміщення з вільним плануванням в затишну і сучасну студію з окремою спальнею. На жаль, в квартирі всього два вікна, до того ж розташовані по одній стіні, розповідає автор проекту. Це суттєво ускладнило перепланування. Я не хотів проектувати спальну кімнату без доступу сонячного світла. В результаті зону для сну відокремили від основного простору прозорою перегородкою. При необхідності її можна об'єднати з вітальні. Центральним елементом служить підвісний металевий стелаж, що розділяє вітальню і кухню-їдальню. В обробці використовували кілька видів керамограніта в якості підлогового покриття і для обробки стін. Нарешті поверхні паркетна дошка, великогабаритні дзеркальні полотна візуально розсунули межі приміщення і додали обсягу. У передпокої організували велику зону зберігання шафи і антресолі. Завдяки лаконічному дизайну фасадів і декоративним ручкам вона не здається громісткою. У спальні система зберігання знаходиться за узголів'ям ліжка. Таким чином вийшло заощадити простір і відмовитися від звичних тумбочок. Основну частину стін пофарбували в білий колір у поєднанні з сірими відтінками. Паркетна дошка шоколадного кольору додала інтер'єру графічності, але в той же час використання дерева створило відчуття тепла і м'якості. Для стін в спальні я вибрав пильно-блакитний колір, він дарує спокій і умиротворення, розповідає Андрій Кузін. Меблі в проєкті лаконічна, з цікавими деталями, і вибрали з асортименту італійських фабрик. Корпусні меблі виготовили на замовлення за ескізами дизайнера. Цікаво, що в якості декору автор проєкту використовував світлодіодне підсвічування. Вона проходить по стелі, переходить на стіни і спускається на пів лінії, створюють геометричний малюнок, що надає інтер'єру оригінальності. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба Dulux Diamond Matte, підлогове покриття, керамограніт 6060, Атлас Консорде, колекція Гаттін, освітлення, лінійні і вбудовані світильники, Донолюк гостиная, оздоблення, фарба Dulux Diamond Matte, керамограніт 12060, Атлас Консорде, колекція Гат Алюмініум, підлогове покриття, паркетна дошка, Барлінек Ясенсофе, Гранде односмугова, меблі, диван Флексформ Беальті, крісло, Мінотті Цолетте Пуф, Мінотті Реймонд Пуюв, столик кавовий, Планет Аркетіпо, килим Аміковрі, декор, гральні кістки, Деска Це Сорідіце H Голдс, освітлення, люстра і Fairy Tears from Moon, лінійні і вбудовані світильники, Донолюкс торшер, стріп спальня, оздоблення, фарба, Дюлюкс Діамонд Мат, підлогове покриття, паркетна дошка, Барлінек Ясен Софе, ранде односмугова, меблі, ліжко Боналдо Баскет, освітлення, лінійні і вбудовані світильники, Донолюкс кухня, оздоблення, фарба, Дюлюкс Діамонд Мат, підлогове покриття, керамограніт 6060, Атлас Сонсорде, колекція Гаттін, меблі, обідній стіл, Телан Італія Скорпіо, стілець Мінотті Твомблі, побутова техніка, Bosch, змішувачі, броги освітлення, лінійні і вбудовані світильники, Донолюкс Спотель, ліхтар люстра, Терзані Аргент, ванна кімната, оздоблення, керамограніт 6060, Італон, колекція Вондер Мун, керамограніт 6030, Апавіса, колекція Метал Титаніум. Підлогове покриття, керамограніт 6060, фабрика Італон, колекція Вондер Мун, меблі, тумба під раковину, Аквелабера 8.0, Санфаянс, ванна чавунна, Джацоп Делафон, Санфаянс, вітра, раковина, Аквелабер, 8.0, смесители, змішувачі, Гансроге, Метропол, полотенцесушитель, Сунержа, освітлення, вбудовані світильники, Донолюкс підвіси, Тот Брачер, Глас Весел. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.